Як самостійно купити квартиру? Топ-поради від ріелтора. Синок, потрібно наполегливо вчитися, відмінно працювати, вставати в 6 ранку кожного дня, працювати без вихідних і, можливо, колись, колись ти зможеш взяти іпотеку. Пропускаємо цей момент. Допустимо, ви вже зібрали всю суму. Що робити далі? Перший крок — це потрібно оприділитися, що вам потрібно. Первинний ринок чи вторинний ринок. Там і там є свої важливі моменти. Крок 2. Перевіряємо власника та документи на житло. Наприклад, моїм клієнтам неодноразово пропонували квартиру з проблемним технічним паспортом, а це можна розпізнавати за 5 хвилин. Крок 3. Домовитись за знижку або ті самі переговори. Тут є декілька хитрощів, які іноді ігнорують навіть досвідчені покупці. Крок 4. Не потрапити на додаткові витрати, про які забули сказати. Наприклад, ті самі моменти із боргами комунальних платежів попередніх власників. Можна розібратися в цьому самостійно і заощадити десятки тисяч гривень? Можна, це реально. А тепер питання до вас. Ви вже вирішили, як будете купувати своє житло? Напишіть в коментарі через рієлтора, чи готові розібратися в цьому самі. Пишіть слово "покупка", і я надішлю безплатний чек-лист для покупця. Або слово "курс", і я надішлю повний платний матеріал, як самостійно купити житло.